Привіт всім, друзі! Сьогодні у нас 11 листопада. Вже закінчили садити матеріал посадковий. Вже закінчуємо підгортати. Щоб ви розуміли, ось такі саджанці, бачите, посадили і підгортаємо їх для того, щоб сніг, мороз їх не повитягували з землі. Вони і так сидять на чесному слові. А ще зараз покажемо, ось тако ми підгортаємо їх для того, щоб не повиходили на коли буде мороз. Сьогодні і дощ був у нас, і сніг, і погода всяке. Ось так іде процесія. Бачите, от тут ми потикали. Ось так. А тут уже пригорнуто. Всім до побачення, друзі, мирного дня.